Всім привіт! Сьогодні будемо займатися заміною радіаторів опалення. Є ось такі чавунні радіатори, які порвало, будинок був без опалення взимку. Повідривало шматки. З цієї сторони обірвало трубу. Потрібно буде щось з нею робити. Маємо систему з природною циркуляцією. Будемо змінювати чавунні радіатори на біметалеві радіатори Мірадо. Пробувати його демонтувати. Зараз розкрутимо гайку. Вона, ми спробували, вона вільно крутиться. А от футорка, футорка вже не хоче. Радіатор піднімається. Можливо, спробуємо нагріти. Якщо не вийде, доведеться зрізати згон, щоб демонтувати радіатор. Також хочемо звернути увагу на такий нюанс. Ми не випадково сюди розмістили рівень. Радіатор висить не по рівню. Якщо його вирівняти, орієнтовно десь буде на всій довжині близько двох сантиметрів. Рівень шістдесят сантиметрів, радіатор дев'яносто. І ось цю частину трубопроводу доведеться переварювати для того, щоб підняти його вище. Вже демонтували радіатор, обережненько його під стіночку сперли. Довелось для демонтажу зрізати згон, тому що воно не викручувалось, ніяк не йшло. В процесі розібрався кран, тому цей кран думали його зберегти, але ж ніяк, цей кран теж під заміну. З цієї сторони в нас є теж питання по різьбі, доведеться її підрізати та прогнати. Рухаємось далі, демонтуємо кран та будемо проганяти різьбу. Щоб прогнати різьбу, використовуємо ось таку плашку. В процесі роботи плани змінюються. Закупили ці крани Б'янчі для того, щоб встановити їх на зворотньому трубопроводі, щоб була можливість від'єднувати радіатор опалення. Оскільки крани, які стояли на подачі, вийшли з ладу, будемо рухатись наступним чином. Ці крани ми не можемо ставити.
Змонтуємо поки що подаючий трубопровід, оскільки в нас ось ця труба нижча, орієнтовна на три сантиметри, її доведеться переварювати, тому закупимо додатковий комплект кранів та вже будемо під час зварювальних робіт виконувати остаточний монтаж. Наступні наші дії: за допомогою лазерного рівня виконуємо розмітки, буримося та монтуємо кронштейни. Кронштейни змонтували перед навіскою радіатора. Потрібно змонтувати футорки. Верхня права частина в нашому випадку кран Маєвського для пропускання повітря з радіатора опалення. Нижня частина футорка. Сюди змонтується запорний вентиль. Нижня частина аналогічна. Ліва частина радіатора. Тут футорки з лівою різьбою. В нижню частину монтуємо заглушку, яка йшла в комплекті з набором футора. Верхню частину монтуємо американку, яка приєднується до крана. Зараз все пообтискаємо та будемо монтувати радіатор на кронштейни. Радіатор змонтований на кронштейни. Горизонтальна вісь в рівні, вертикальна вісь в рівні.